Моє робоче місце в останній час являло собою чи стіл або столешня на кухні в переплетінні дротів, макарон і іншого кухонного приладдя, чи журнальний столик у когось в гостях. Розуміючи всю нестабільність життя, вкладатися в якийсь великий дорогущий сетап, живучи в орендованій квартирі, мені не дуже то й хотілося. Однак з часом до мене прийшло розуміння, що майже кожному із нас просто психологічно потрібне своє місце з дрібничками, сміттям, анархією на столі, але от саме свій закуток, де ти сів і такий: моє. Так що, трошки подумавши, я вирішив, що саме цим ми сьогодні з вами і займемося. Побудуємо відносно компактне робоче місце без зайвих деталей, де я зможу працювати, відпочивати і кожен тиждень прибирати всю ту гору сміття, яка буде на ньому акумулюватися. З вами Рома, канал keddr.com. Поїхали. Так як я не маю багато простору для креативу, бо збираю своє робоче місце в доволі компактній спальні, розігнатися з розмірами стола, як було раніше, я не міг. Тому в якості основи я обрав середній по розмірам варіант від компанії 1stPlayer Moto GT 1460. Виробник пропонує декілька варіантів тейблтопу в різних кольорах: чорний мат, карбон і дерево. Я обрав останній, щоб робоче місце не вибивалося з дизайну квартири. Покриття стільниці цілком вдало імітує справжнє дерево, навіть текстура відчувається. Сам топ зроблений з ДВП і покрито полімерним захисним покриттям. Ширина в 140 см та глибина в 60 ідеально вписалася в вільний простір кімнати, та й розмістити все необхідне на столі я зможу без проблем. Головною хотілкою до можливостей стола було електрорегулювання висоти. Один раз це спробувавши, звичайний статичний стіл вже не буде здаватися чимось комфортним. Компанія 1stPlayer в конструкції використала високоякісний двигун, розрахований на навантаження до 80 кг, і дає гарантію на 10 тисяч циклів підйомів без збоїв. Діапазон регулювання від 72 см до 117 з можливістю запам'ятати три налаштування висоти. Найприємніше те, що підйом та опускання стола відбувається без зайвих вібрацій. Плавно і чітко. Із приємних дрібниць відмічу комплектний тримач для чашки, гачок для навушників і невеликий пластиковий лоток для подовжувача під столом. По-хорошому, я міг би обмежитися розташуванням макбуку на столі і якби все, робоче місце готове. Проте хочеться навести трошки метушні, та й такі ідеальні столи без всякого сміття бувають тільки в інтернетах. Так що почнемо з малого. Це мережевий фільтр Real L. Він зі мною вже майже сьомий рік і пережив багато всього. Весь корпус покритий подряпинами, залишками від клею і 3M стрічки. Головними його перевагами є те, що він в мене є, воно дебеле і воно працює. А ще довжина кабелю складає 3 метри, що для подібного стола не буде зайвим. Крім того, вбудований USB-порт можна відразу підключити простецьку RGB стрічку, яка трохи додасть світла в сетап. Серцем робочого місця буде мій MacBook Pro 14. Це відносно базова конфігурація ноутбука з M2 Pro яка комплектується 16 ГБ ОЗУ, так, це дуже смішно з віндової точки зору, і 512 ГБ накопичувач. Нестачу останнього я компенсував двома зовнішніми SSD від Samsung T7 на 1 ТБ і T7 Shield на 2 ТБ. Вони дозволяють не втрачати швидкості в роботі, зберігати великі об'єми інформації, а також вони рятують мій SSD, вбудований в MacBook, від смерті. Тому що чим більше ви використовуєте SSD-шку в MacBook, яка вбудована, тим скоріше вона помре. І тим скоріше вона, після того, як вона помре, вона ще потягне за собою MacBook, без можливості то відремонтувати, тому що просто розібрати там MacBook і щось замінити не можна, вона розпаяна. І ти до сервісного центру теж вам скажуть, що ні, сорян, в тебе зламався MacBook, до побачення, чувак. І щоб ви не думали, що Рома взагалі щось діду понесло і він з'їхав з рейок, погугліть просто проблему вбудованих SSD і макбуків з чіпами M. Кріплення для Самсунгів я придумав не саме естетичне, але працює. Найслабша версія двостороннього тейпу 3M з Velcro Straps і кріплення для телефона. Тепер зовнішній SSD надійно закріплений на корпусі MacBook. І я спокійно можу пересуватися з ноутом по квартирі. З монітором історія наступна. Я його не особливо хотів, і він сам вирішив з'явитися в моєму житті. Це Lenovo Q24H10. Сказати чесно, я шукав щось бюджетне і просто працююче на усіляких там маркетплейсах, а знайшов справжній скарб, за яким махнув 150 кілометрів. За 75 канадських баксів виявилося, що я отримую 24-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 2560 на 1440 точок, з підтримкою FreeSync, окремого sRGB режиму, з матовим покриттям дисплею, USB-хабом і Type-C, який вміє заряджати. При вартості нового в 350-400 канадських доларів ухватити такий монітор за копійки було дуже приємно. Крім того, виявилось, що це просто ідеальний компаньйон для MacBook, бо всього один дріт, і воно і заряджає, і вся периферія підключена, і все, один дріт. Магія. Я розумію, що оцей Type-C монітори з'явилися дуже-дуже-дуже давно, але воно було дуже-дуже-дуже-дуже сильно дороге. Тому Ромка користувався звичайними там HDMI, там DisplayPort моніторами, Type-C моніків, які вміли заряджати той MacBook, мали б USB хаб і виглядали нормально, в мене до цього не було. А за 75 баксів це взагалі easy win. Стосовно периферії, я, скоріш всього, зараз комусь зламаю трохи іділію, тому що я для себе сетап знайшов ще декілька років назад і повністю їм задоволений, змінювати нічого не хочу. Але з точки зору дизайна і брендовості, тому що це геймерська периферія, вона трошки не ліпиться до MacBook, але пофіг. Для мене працює, я задоволений, і воно в мене є. Значить, не треба витрачати ще грошей.
Клавіатура в мене компактна, механічна і не за усі гроші світу. Це HyperX Alloy Origins Core на синіх свічах, що клацають на піврайону з нормальними стабілізаторами на довгих клавішах і зі сторонніми кейкапами, які десь 70% вартості самої клави. Купивши цю клавіатуру колись за 2400 гривень, я жодного разу не пожалкував, бо вона повністю задовільняє мої потреби до клавіатури. Назвіть мене збочинцем, але я користувався і кастомними клавами за 10-15 тисяч гривень, і якимись дуже дорогущими хай-преміум моделями від більш масових брендів, але потестувавши колись попередню версію цієї клави, потім я її собі купив, і потім, коли з'явилася друга версія, яка виправляла всі недоліки першої, я зрозумів, що от вона моя ідеальна клавіатура. Докинув туди кейкапів, на які приємно дивитися і торкатися. І все. Те саме можна сказати і про мишу, бо маючи великий досвід користування десятками різних варіацій, для себе я теж знайшов ідеальний варіант від HyperX за 1000 гривень Pulsefire Haste USB. Мінімалістична, легка і з надійним сенсором. Що ще хотіти? Так, це зовсім от взагалі не ідеальний варіант для MacBook, але, по-перше, я іноді сюди буду підключати свій старий Windows, тому що все ж таки не все може macOS, інколи треба оживляти старого динозавра ноутбука на Вінді, щоб деякі питання порішати. По-друге, цей комплект ідеально працює з консолью, яка теж буде жити на цьому робочому столі. І по-третє, незважаючи на те, що мишка не дуже вміє в macOS в якісь додаткові рухи, із-за того, що в мене MacBook під рукою, я використовую мишку разом з тачпедом. І навіть якщо я не можу зробити якогось жесту на мишці, я так перевів руку, зробив на тачпеді жест. Хоп за мишку. І далі працюю. Стосовно килимка для миші, це просто пластиковий, жорсткий, з резиновою основою килимок. Так, він трохи швидше вбиває ніжки на мишці, але й почистити його легше. За звук буде відповідати система, яка теж зі мною доволі довгий час, майже 10 років. Це Harman Kardon SoundSticks 3, проводна оригінальна версія. Най в прозорому сабі за стільки років зібралося трохи пилюки, а захисна оболонка дротів вже трохи пожовтіла, вони все так же крутецько грають, як і 10 років назад. І можу сказати, що це одна з найкращих моїх покупок, бо я вирішив не брати по низу ринку, вирішив якось не викручуватися, а просто знайшов дійсно якісну, але й дорогу систему, трошки заробив Придбав, і я досі радію від якості її звучання. А щоб нікому не заважати і повністю відключитись від зовнішнього світа, коли я, наприклад, монтую, я дуже рідко, але все ж використовую Sony XM4. Вони не такі універсальні, як AirPods, але і звук у них куди цікавіший. Ну і для того, щоб інколи поспілкуватися в Discord або Zoom, я встановив також HyperX мікрофончик Quadcast. І хто би що не казав, за свої гроші він пише класно звук, в нього є багато фішечок, хардверний вимикач, регулювання чутливості, вихід на навушники. І якщо поставити там компресори і пару еквалайзерів, то ви отримаєте дійсно гарний звук за свої гроші. Можна, звісно, знайти від аудіофільської компанії якийсь дуже матьорий мікрофон, трошки з ним погратися і щось буде прям набагато краще. Але для моїх вушок можливості цього мікрофона вистачає з головою. А висить він на китайській копії родівського пантографа. В мене таких пантографів дві штуки. Один дуже великий і може тобі по носу як бахнуть. В мене один раз отак і відбулося. Я якось трошки дьорнув мікрофон, і він з мікрофоном мені як всандалив в обличчя. Так що я використовую другу версію. Вона більш коротка і менш така норовиста. Повністю радий тому, що тут пружинки всі сховані за отакими накладками. Я не бачу нічого зайвого. Так що, кому потрібен пантограф, просто шукайте копію родівського пантографа. Тимчасово, бо ще не знайшов підходящого кронштейну, щоб закріпити консоль десь під столом, розташуємо Xbox Series X за ноутбуком. Це все ще найпотужніша консоль даного покоління. І хай майки всрали трохи ігрову битву, але, як я і казав в огляді декілька років назад, це краща залізяка, яку вони робили. Я дуже її колись давно хотів, і зараз замість потужного, дорогущого і великого компа в мене потужна і велика консоль, яку я хотів і на якій я майже не граю. Для іксбоксівських геймпадів в мене є окрема док-станція для зарядки, але так як поки немає ніякої додаткової шухляди, її розмістити десь на столі буде складно. Так що житиме вона поки в іншій кімнаті. Так, хай більшість моїх девайсів вийшли вже декілька років назад, але майже всі вони, як і сотні інших пристроїв і аксесуарів, все ще можна знайти у наших друзів на сайті Є-каталог. Там же доволі зручно створюється список товарів, які вас зацікавили, щоб мати їх під рукою і швидко знаходити самі кращі ціни. Мій список буде у описі під відео, обов'язково заходьте. І по факту залишилося лише декілька елементів, які я хочу перманентно закріпити на столі, все зав'язати стяжками, щоб воно от на місці було, його ніхто не трогав, і воно тут живе, а все, що зайве, я в кінці робочого тижня просто так зі стола І все. На монітор ставимо отаку підсвітку від Baseus. Перше, про що вам ніхто не скаже в інтернеті, в залежності від того, який у вас монітор, і незважаючи на те, що ця штука доволі легка, коли ви її встановлюєте, у вас може з'явитися розводи по екрану, бо вона трошечки давить на матрицю, і треба буде погратися з тим, як ви розміщаєте цю штуку на своєму моніторі. Нафіга вона потрібна, запитаєте ви мене, а я вам скажу, по-перше, я побачив це в інтернеті теж роки два назад і теж собі таку штуку захотів. По-друге, вона дійсно додає трошки ambient підсвітки вашому робочому столу. Тому що вмикати основне світло прям взагалі не то. А працювати в темній кімнаті, де найяскравішим є тільки монітор і клавіатура, очі трошки стомлюються. Якщо ви не розумієте, нафіга вона вам потрібна, вона вам не потрібна. Якщо ви зацікавилися, то от дійсно спробуйте. Я рекомендую цю штуку, особливо тим, хто багато проводить часу за робочим столом, за компом. Проте треба чекати, чи буде воно вам давити на матрицю. Ну і додам декілька зарядок. Перша — це а-ля MagSafe штука від Mophi. Я не знаю, як воно правильно читається, так що вибачайте. І все з нею класно, все з нею добре, навіть в комплекті йде блочок на 20 Вт. Але якщо у вас маленький iPhone, це звичайна там тринашка, чотирнашка чи малі проверсії, оця штука навколо камери, оця рамка, буде впиратися в саму бездротову зарядку, із-за чого у вас телефон не буде плотно прилягати до бездротової зарядки, із-за чого воно буде грітися. Я брав цю бездротову зарядку ще коли в мене був Pixel 6 Pro, і там просто кільце оце магнітне кинув, і ніяких проблем з цим немає. А от з моїм iPhone 13 Pro вона сумісна так собі, і він дійсно розігрівається на зарядці. Так що замість неї я буду використовувати звичайну старющу повільну бездротову зарядку у формі паду. Так, вона не така швидка, але телефон нагрівається менше, та й ще й AirPods можна зарядити, тому що до цього Mophill, Mophin, Mop, я не знаю, як воно називається, мої AirPods теж нормально не магнітяться. Ну і зарядка Apple Watch в мене стандарта, просто в китайському кейсі, щоб виглядало все більш-менш акуратно. А закріпляти дроти я буду за допомогою ікеївських пластикових штучок на 3M стрічці. Зі столом наче все. Робимо трошки кабель менеджмент Magic, і майже нічого не змінилося, тому що в мене мало стяжок. І насправді ця пластикова ніша під подовжувач, вона трошечки малувата, щоб там розмістити блочок від екрану, блочок від колонок, кучу дротів, все це ув'язати. В мене наче вийшло не ідеально, але працює. І останнім елементом робочого місця стало геймерське крісло, також від First Player Duke Black White Red. Я знаю, яке відношення склалося до геймерських продуктів в останні декілька років. Що воно некомфортне, безглузде, дебеле і за мільйон грошей. І дійсно знайти щось нормальне серед сотень різних варіантів доволі складно. Мені, як молодому діду, хотілося від крісла декілька основних речей. Багато налаштувань, адекватна підтримка хворої спини, ергономічність підлокітників і в ідеалі додаткова подушка для ніг. А ще, щоб я через декілька годин працювання за своїм робочим столом не відчував п'ятою точкою металеву структуру цього геймерського крісла. Бо дуже часто саме так і відбувалося. Цей фоум в геймерському кріслі просиджується, стає менше, менше, стискається, стискається, і потім ти сидиш на цих гвинтиках і металевій конструкції цього крісла. Дуже комфортно. Покористувавшись кріслом First Player деякий час, я можу сказати, що їх маркетингові матеріали не брешуть. Крісло в них дійсно вийшло шикарне. Товстелезні сидіння з ущільненої піни з ефектом пам'яті – це просто топ. Посидівши цілий день, я все ще відчуваю себе компуктерним молюском, але саме тим молюском, якому неймовірно комфортно. В цьому кріслі можна і полежати, і скрутитися в форму креветки, і сидіти як нормальна людина, тому що саме сидіння тут більше, ніж в звичайних кріслах. В останньому режимі сидіння як людина можна спокійно налаштувати підтримку попереку, як в автомобільному кріслі. Плюс є додаткова подушка, якщо захочеш максимальної м'якості. Хай конструкція вийшла не маленька, і дійсно це крісло займає доволі багато простору, але в мене є впевненість, що я не гепнусь, коли вирішу на ньому полежати. І по-друге, є впевненість, що воно десь піді мною не репне, що декілька разів відбувалося в нашому старому офісі. Так, не піді мною, але під деякими людьми крісла репались. І я не хочу повторювати їх долю.
Нічого.
Най у мене вийшло доволі стримане робоче місце, лише з деякими геймерськими елементами, такі як консоль. Можливо б сюди підійшла б трохи стриманіша версія крісла, але трошки хлопчачої дитячості все ж хотілося отримати. Бо скільки нам не було б років всередині, ми все ті ж пацани, які коперсалися палкою в піску і грали в контру на сегі. Під кінець скажу вам чесно, що буквально через декілька годин чистий, мінімалістичний робочий стіл буде покритий дротами, якимись авермедіями, додатковим світлом, ще щось під'єднається, 10 подовжувачів буде висіти, там вермішель з дротів, і все як в звичайному житті. І я не хотів вам показувати, що авермедію я закріплю там, світло тут, і воно тут саме буде жити, бо ні, всі ці інструменти, додаткове світло, авермедія, карти захвату і все таке інше, це робочий інструмент, який буде пересуватися по цій квартирі, а може навіть на якусь зйомку в іншому місці. І постійно від'єднувати, під'єднувати я вже так пробував. Все було на 3M стрічці закріплено, а потім, щоб тобі Від'єднати ту авермедію, а точніше відідрати її ломом від того М3 скотча, щоб десь цю авермедію використовувати в іншому місці, ти витрачав на це дуже багато часу. Так що зараз все те, що має бути на столі, воно закріплено. Все те, що буде додаватися, а потім кудись зникати, не закріплено на столі. Воно буде з'являтися, можливо, якась тумбочка буде під столом, де воно все буде жити. Але обережно робити якийсь кабель менеджмент чи ще щось немає сенсу. Ось таке робоче місце ми отримали в підсумку. Варіативне, без зайвих деталей і максимально комфортне для своїх розмірів. Але головне, в мене нарешті знов є свій закуток, де я можу попрацювати, пограти і побути хлопчиком, граючи в Xbox. Нагадаю, що увесь перелік того, що я вам сьогодні показував, я спробую зібрати на є-каталозі, так що переходьте, посилання будуть в описі. І сподіваюсь, що ви трохи змогли відволіктися, вам було цікаво і ви добре провели час. Усіх обіймаю, з вами був Ромка і до нових зустрічей.